Першу сесію у новому дві тисячі двадцять четвертому році Луцька міська влада розпочала зі спростувань. Зокрема, мер міста Ігор Поліщук на початку сесії висловив своє обурення з приводу інформації, яка викликала серед суспільства резонанс, з приводу того, що міськрада всього лишень за місяць витратила понад вісімсот сорок два мільйони гривень. Тож з вільних залишків, які планували передати на потреби військовим, залишився мізер. На цьому акцентувала увагу депутатка Алла Надточій, яка отримала такі цифри у відповіді на запит.
І коли ми дійсно побачили лише в одному місяці такі великі витрати, в мене самої як депутатки був великий шок через те, що ви на сесії розказали, що того не буде.
Натомість мер Луцька Ігор Поліщук назвав такі звинувачення абсолютно безпідставними, дилетантськими та маніпулятивними.
А я розумію, що стоїть завдання будь-якою ціною покусати міського голову. От, будь ласка, кусайте обережніше. Так, щоб не довелося Лілії Анатоліївні спростовувати вашу нісенітницю на сесіях. Не займайте час наших керівників виконавчих органів. В них є достатньо роботи, яка спрямована на користь нашого міста і користь нашої громади, а не на спростування ваших дурниць.
Ігор Ігорович, на минулій сесії ви чітко сказали, що в нас буде приблизно шістсот мільйонів вільних залишків, які ми зможемо спрямувати на З С У. І не треба тут звинувачувати колегу Аллу Володимирівну, що вона дала некоректну інформацію.
Однак міський голова вирішив не перейматись роз'ясненнями і запросив відповідати на це питання перед депутатами головну фінансистку Луцька Лілію Єлову. Вона, в свою чергу, повідомила, що в дійсності у грудні дві тисячі двадцять третього року Луцька міська рада профінансувала вісімсот сорок два мільйони гривень, що складає двадцять два з половиною відсотки усього річного бюджету міста. За її словами, майже половина з цієї суми складає оплата по захищених статтях видатків. Лілія Єлова переконувала депутатів, що це стандартна практика. В останній місяць бюджетного року закривати, так би мовити, усі дірки в бюджеті і сплачувати значно більші суми, аніж у інші місяці протягом року.
Практика фінансування в грудні значно більших сум видатків, ніж в попередні роки, це є звичайна стандартна практика, яка продовжується вже багато років.
Також вона розповіла, що на оплату капітальних видатків пішло понад двісті двадцять вісім мільйонів гривень.
Капітальні ремонти доріг, дворів, реконструкцію об'єктів, то головні розпорядники коштів проводять їх після перевірки актів виконаних робіт і ну, після усунення виконавцями робіт всіх тих недоліків, які були допущені. Тому головні розпорядники коштів і е, зазвичай Теж оплачують ці роботи під закінчення бюджетного року, щоб зобов'язати виконавців е, виправити всі ті недоліки, які вони допустили.
То чому, коли ви подавали, я так розумію, що це ви подавали пропозиції, які ж будуть використані кошти в грудні, то ви порахували тільки двісті п'ятдесят мільйонів. Ви ж знали добре, що ми можемо платити набагато більше. Це можуть депутати не знати, бо ми не відслідковуємо. Ви аналітику цю бачите. То чому зараз, коли Ігор Ігорович це все розказав, він пробує звинуватити інших депутатів про те, що вони неправду говорять?
Тож, обмінявшись взаємними звинуваченнями в популізмі, міський голова вирішив не зважати на прохання депутатів від опозиції не вводити громадськість в оману з приводу наявних коштів у бюджеті та планових видатків і не маніпулювати цифрами в контексті питання про суми, які можна було б виділити на допомогу З С У.